Вітаю в житловому комплексі Grand Hills. Сьогодні пропоную переглянути, що змінилось тут за останні місяці.
У першій секції комплексу оздоблення сходових майданчиків та коридорів на поверхах завершено на 95%.
У квартирах тут встановлено вхідні двері. На 100% завершені роботи на даху секції і продовжуються роботи з освітлення і дизайну фасаду.
Біля першої та другої секції завершено влаштування бруківки. У другій секції комплексу на 100% завершено влаштування внутрішніх мереж. На завершальному етапі оздоблення коридорів виконано вже 80%. Розпочались роботи з влаштування покриття коридорів плиткою.
Замовлено вхідні двері для квартир.
Ідуть роботи по влаштуванню підвісних стель в коридорах. Завершено влаштування відливів на вікнах, почали роботу з монтажу балконних перил. У третій секції комплексу
У квартирах секції залито 95% стяжки.
Стяжки балконів виконано на 100%. Тут тривають оздоблювальні роботи. Внутрішні мережі на завершальному етапі. Проводяться роботи з тестування мереж.
Чекаємо вас у нашому відділі продажу за адресою вулиця Мальовнича, 2, місто Ужгород.